Малейшая попытка, будут применены силы физического воздействия. Держать дистанцию! Назад! Освободите проезжую часть!
Ваш
Еще раз говорю!
полковник, ваш оцей чоловік бив, руки забери.
Не треба депутатам.
Оцей чоловік бив людей.
Ви казали, що людей уберете. Ви вбрали людей, народні депутати, да? Це слово депутата народного таке, да?
Цей чоловік бив людей.
Я успокою, ви своїх успокойте, собі самі успокойте.
Руки опусти. Чого ти? Оцей чоловік бив людей.
Це і правильно робив.
Чому вони в масках? Значить, ви готуєте провокацію?
Да, готуємо, да.
Газ пустити. Навіщо?
Стали, стоїмо, не подавайте провокації.
Ми не приходили на ваш майдан, не зривали майдан. Жінку!
Журналістку троє! Стоит! Стоит!
Журналістку випустіть! Випустіть журналістку! Випустіть журналістку!
Сергію!
Випустіть журналістку!
Підполковник Сергій! Не давай злочинні накази проти українського народу! Хлопці! Зніміть ці маски!
Хлопці!
Діти мої українські! Сини мої! Зніміть ці маски, діточки мої рідненькі! Ви козаки українські! Не йдіть проти українського народу!
Стоять! Стоять!
Діточки рідненькі мої! Будьте розумними!
Назад!
Будьте розумними!
Руку бери! Дистанцию! Дистанцию держим!
Діточки, будьте розумні! Пане, я прошу тебе! Я тебе благаю! Я тебе благаю!
Тихо!
Тихо!